Попельок. Їздили, міняли форсунки, прописували. Одну форсунку поміняли, та й добре поміняли, далі дергається. Що за причина? Показую, що за причина. У фільтрі вода, стружка. Кинув насос стружечку. Даром поміняли люди, ой, козирні майстри форсуночку, бо помилка була по другій. Вона могла підщикнути, та й хапнула помилку, стерли, та й воно далі робить добре. Бо стружечка попадає, підклинює, плюс вода парафінить фільтр. Не знаю, чи то буде видно. Мене козирні майстри вчили. Мішання з С Т О Ява і Іван з Борсервісу. Дякуючи їм. От зараз може більше буде видно стружечку. Стружку і воду всередині. Це просто жесть. Вон скільки стружки блиститься. Стружки вагон. Яка хочеш, і біла, і латунна. Вона жити не буде. Сам фільтр водою наповнений. І стружечка. Добре. Причину знайшов. Може, комусь поможу. Стружки там тьма, бля. Перебило її в манку. І вона проколює фільтр, і йде у форсунку і підклинює. Форсунка може і вийти з ладу взагалі. Тому мийте системи, починайте з топливного фільтра, досліджуйте, дивіться. У мене навіть було, що подьоргувало мотором кульок. Я не знаю, як кульок затягнуло в трубку на подачу до фільтра. Поки трубку не поміняв на гумову, просто кинув паралельно, провірив, все заробило. Викидаю трубку, дую десять атмосфер, звідти кульок вилітає. От купа причин є, на заправочках можна все, все хочеш позаправляти. Надіюсь, поміг вам. Мішаня, дякую за науку. Р С Сервіс. Добре. Кажу козирному майстру, що там вода, стружка металева, латунна, яка хочеш. Е, Досі сі колупає. Та й сраці. Пригнали мені, буду мити систему, знімати форсунки, проганяти насос на перевірку. Буде все окей.